Вільні міста – дев'ять могутніх багатих міст у західній частині Ессоса. У кожному з них своя культура та звичаї, всі міста торгують з всіма королівствами. Дев'ять міст держав, що становлять вільні міста, лежать поперек вузького моря, на схід від Вестероса, на західному узбережжі східного континента, переважно на островах або вздовж узбережжя. Географія різних міст суттєво відрізняється – від лісів навколо Квахору до пагорбів Норвусу та мініатюрних островів Браавосу. Гори на сході відокремлюють узбережжя від рівнин Дотракійського моря, хоча ущелини в гірських ланцюгах надають дотракійцям певний доступ до вільних міст. На півночі розташоване Тремтяче море та Ібена, населені китобоями. На південь лежить бухта работорговців та ряд проток, що ведуть до Нефритового моря далеко на схід. Чимало інформації є в нас в телеграм-каналі, переходьте по ссылці в описі. До списку вільних міст входять Бравос, Волантіс, Квахор, Лис, Ворат, Мир, Норвос, Пентос та Тирош. В коментарях пишіть, про яке місто ви хочете більш детальний випуск. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео та ставте вподобайки.